В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, любі друзі! З вами знов пані Юлія і це математика з Галинкою.
Доброго ранку усім! Всіх рада бачити!
А скажи мені, будь ласка, Галюся, чи любиш ти подорожувати?
Дуже люблю!
Сьогодні пропоную тобі подорож в одну із математичних країн.
Ого! А на чому ми туди дістанемося? Можливо, автомобілем, а можливо, потягом, а може й на літаку полетимо?
М-м, ні, країна казкова і транспорт буде теж казковий. Ось дивись, килим літак. Ось такий.
А, я здогадалася! Малята, та це ж геометрична фігура. Чотири кути, чотири сторони – це квадрат.
Правильно, тримайся за кути нашого квадрата, кажемо чарівні слова. Один, два, три, килим лети.
Усі разом. Один, два, три, килим, лети!
Один. Килим лети. І ми вже в чарівній країні. Давай роздивлятися та гратися.
Ого! Ой, яке все яскраве і таке незвичне геометричне.
Так, а чи зможеш ти відгадати фігури за описом?
Легко вгадаю.
Давай. Маю я три сторони і три кути. Чи мене впізнаєш ти?
Так, це трикутник, три сторони, три кути, це дуже легко.
Правильно, ось він трикутник. Жодного кута і ніяких сторін. Що це за геометрична фігура?
А, так це коло або круг його ще називають, бо він катиться і в нього немає жодного куточка.
Правильно, Галинка, молодець. Чотири сторони я маю і чотири кути, і всі однаковісінькі. Що це?
Та це ж квадрат, наш килим літак.
Молодець, ось наш квадрат. Наступна фігура дуже схожа на квадрат, але сторони в мене різні.
А треба поміркувати, можливо, це прямокутник.
Угу.
Дві сторони довші, а дві коротші.
А ти знаєш, Галюся, ти молодець. А ти знаєш, що наші геометричні фігури іще можуть дуже-дуже багато про себе розказати?
Цікаво послухати.
Ось слухай.
Підбери предмет до фігури. Я кругленьку форму маю, жодного кута немає. Називають мене кругом. Буду вам тепер я другом. Подивіться скоріш навкруг, що нагадує вам круг.
Гудзик, кавун, тарілка, коло для плавання і годинник. Правильно, малята. Я давно відомий всім, кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом, дуже радий я малятам. Подивіться, мерщій, які предмети схожі на мене. Печиво, годинник, подушка, килим. Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути. Я давно живу на світі, мене знають усі діти, трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось загадка моя, що нагадую вам я. Кавун, морква, пірамідка, дорожній знак, сир. Молодці, малята! Маю я чотири кути і чотири сторони, дві короткі і дві довгі, протилежні всі вони. Прямокутник я, малята, буде гра у нас завзята. Подивіться, які предмети мають мою форму. Килим, прапорець, годинник, двері. Всі фігури ми назвали, весело з ними пограли. Молодці, діти! Порахуємо геометричні фігури. Малята, перед вами кораблик, зроблений із геометричних фігур. Давайте порахуємо кружечки. Один, два, три, чотири. А трикутників скільки? Один, два. Скільки квадратів? Так, один квадрат. І прямокутників теж один. Порахуємо трикутники на цьому малюнку. Один, два, три. А скільки квадратів? Один, два, три, чотири, п'ять. А прямокутників всього один. Так, малята, молодці. А скільки кругів у робота? Один, два, три, чотири. Прямокутників. Один, два, три. Порахуємо квадрати. Один, два, три, Чотири квадрати. А трикутників скільки? Один, два. Так, два трикутники. А скільки кругів у ракети? Один, два. А квадратів? Один, два. Порахуємо трикутники. Один, два, три. А скільки ж прямокутників? Один, два, три, чотири прямокутники. Чудово! Ви виконали всі завдання.
Подивись, Галинко, у нас навіть небо геометричне.
Так, незвичні хмариночки.
Нещодавно пройшов дощ і з'явилась ось така калюжа.
Ого, так тут і краплинки з геометричних фігур.
Правильно, а давай ми з тобою разом з'ясуємо, з якої хмаринки впала та чи інша краплинка.
А давайте, це весело.
Ось, наприклад, ці.
А, це кола, малята, це кола.
Правильно.
Так, полетіли.
Ось вони наші круглі краплинки.
Пані Юля, а давайте, щоб було веселіше, ми з малятами їх ще й порахуємо.
А давайте.
Тільки незвичним способом. Наприклад, коли ми дорахуємо до трьох, малята три рази плеснуть в долоньки. Домовилися?
Домовились, домовились.
Почали.
Почали. Один, два, три.
Один, два, три. Три рази.
Три рази плеснули малята. Наступні краплинки.
Ага, це квадратики.
Правильно. Давайте порахуємо квадратики разом. Один, два.
А давайте тепер два рази присядемо. Один, два.
Молодці, малята, всі зробили?
Так.
Так, наступні краплинки це у нас. А ну давайте уважно дивіться, скільки в нас цих трикутників.
Трикутники.
Давайте рахувати разом. Один.
Один, два, три. Малята, а давайте ми три рази тупнемо ніжками. Разом зі мною. Один, два, три. Так, ножки відпочили наші.
Молодці. І нарешті у нас залишились які краплинки?
А, та це прямокутники.
Правильно. Ось. Рахуємо прямокутники.
Один, два.
Два. Аж
Малята, а давайте ми два рази стрибнемо. Один, два.
всі встигли, малята? Молодці, дуже добре порахували і пострибали.
Яка фігура зникла? Запам'ятай фігури.
Яка фігура зникла? Синій круг. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Зелений квадрат. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Жовтий прямокутник. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Червоний трикутник. Молодці діти, чудово впорались із завданням.
Ну що, Галинка, сподобалась тобі наша подорож?
Дуже-дуже сподобалось. Я дізналася багато нового про геометричні фігури. Сподіваюсь, малята також.
Угу. Але нам час повертатися. Тому наш килим літак тримайся за кути.
Сідаємо, говоримо слова чарівні.
Угу.
Один, два, три, килим, лети!
Один, два, три, килим, лети! Ось так швидко і ми вже вдома.
Ось і повернулися додому.
Да, малята, а ви отримуєте нове домашнє завдання. Уважно роздивляйтеся навколо, все порівнюйте з геометричними фігурами, а те, що вам найбільше сподобається, намалюйте, а фотографії своїх малюнків присилайте до нас з Галинкою. На сьогодні,
Так, будемо раді бачити ваші малюночки.
на сьогодні все. До побачення!
До побачення, малята! До нових зустрічей!